Дякую Інні Богословській, народному депутату від фракції Партії регіонів, і запрошую до центрального мікрофона Андрія Іллєнка, народного депутата із фракції «Свобода».
І я вам дуже вдячна.
Пане Іллєнко, лідери вашої політичної сили заявляють, що цей парламент працювати вже не буде і що для опозиції природно підігрівати революційну ситуацію. І ви переходите до бойових дій, руйнування пам'ятників, спалення прапорів Партії регіонів. Навіщо ви дестабілізуєте ситуацію в Україні? Чи вам не здається, що ви граєте за чужим сценарієм?
Ну, по-перше, я переконаний, що насправді дестабілізує ситуацію в країні те, що насправді відбувається, тобто тотальна корупція. І я, до речі, абсолютно не згоден з паном Піховшеком, що не можна казати про тотально продажні суди, бо вони тотально продажні, ці суди. Дестабілізує ситуацію просто повальне безробіття, дестабілізує ситуацію хамська поведінка будь-якого представника влади, починаючи від сержанта міліції, закінчуючи керівниками держави. Це дійсно дестабілізує ситуацію. Що стосується заяв, то трошечки невеличке перекручення було. Насправді ми заявляли наступне, що нинішній парламент, так, як працювало минуле скликання парламенту, працювати вже не буде. Ось основна думка. Тобто те, що було в минулому скликанні, тотальне кнопкодавство, тотальне нехтування Конституцією, тотальне ігнорування будь-якої думки опозиції, розбивання стільцями голів опозиціонерів і так далі, цього вже не буде. Є новий парламент, є нові політичні сили в цьому парламенті, і зрозуміло, що є вже нова опозиція, і вона вже зовсім не та, яка була в минулому скликанні.
Пане Іллєнко, якщо цей парламент не працюватиме, як ви розповідаєте, так як минулий, то чому ваш лідер тоді веде мову про дострокові парламентські президентські вибори?
Ну, власне, мова йде про що? Мова йде про те, що в ситуації, коли ми розуміємо, що парламент, він повинен працювати, два основних має бути принципи роботи. Перше, він має бути незалежним органом державної влади, незалежним, а не придатком до адміністрації президента, де рішення приймаються на Банковій, а парламент просто затверджує те, що вже було прийнято в зовсім іншому місці. І друге, парламент повинен працювати виключно за Конституцією. Відповідно, якщо влада робить так, що парламент, по суті, перетворюється в фарс, і, власне, очевидно, що їм не потрібен реальний парламент. Їм потрібно, як в Білорусі, або в Казахстані, або в Росії, просто формальний орган, який буде підтверджувати рішення, які вони приймають. Тут дійсно іншого варіанту, крім як перевибори, причому перевибори не тільки парламенту, але й президента, не залишається. Але ми прекрасно розуміємо, що сьогодні якраз влада зацікавлена в тому, щоб навіть цей парламент, який, в принципі, опозиція не має там більшості, навіть цей парламент не працював. Тому що ми бачимо прекрасно...
Так все ж таки, і от я повторюю я Тепер я ставлю вам запитання, так буде цей парламент працювати чи не буде?
Це залежить від того, тобто це є останній рубіж, за яким просто перетворення парламенту в ніщо і перетворення взагалі демократії в ніщо. Або ми цей рубіж втримуємо, і тоді парламент працює нормально, або перевибори. Тобто тільки два варіанти. Ніхто не згоден на роль статистів в цій ситуації. Найголовніше, що ви теж маєте розуміти, мова ж не йде про те, що от депутати від опозиції хочуть там добитися якогось шматка влади і так далі. За нас проголосували десятки мільйонів людей. Ми представляємо, якщо не всю країну, то величезну частину цієї країни. Як показують ці соціологічні опитування, вже більшість країни. І ми не повинні відчувати ситуацію, коли фактично вибір цих мільйонів, десятків мільйонів людей просто розтоптаний. І, власне, ви обрали парламент, але цей парламент буде займатися кнопкодавством, будуть голосувати не депутати, а їх карточки, і, власне, опозицію взагалі не будуть слухати.
Олександр Чаленко.
Андрей, скажите, пожалуйста, вот вы говорили, когда вышли к власти, что когда вы придете, то вы, значит, инициируете законопроекты о там, значит, свободном ношении оружия, о том, что будут квоты для украинцев, для титульной нации, значит, в правительстве. Это первое. И второй вопрос по поводу выборов киевских. Вот если вот объединенная оппозиция, вот я сейчас думаю, Кличко не пойдет, Яценюк не пойдет, значит, Турчинов, как в прошлый раз в 2008 был, не пойдет. По всей вероятности, наверное, ну, выдвинут, наверное, Александру Кужель. Больше я как харизматичных там личностей не вижу. Вот украинские националисты поддержат Александру Кужель на выборах, ну, как единую кандидатуру от оппозиции на выборах киевского мэра?
<clears throat> Ну, безумовно, всі ті речі, які ми декларували в нашій програмі, це до першої частини вашого запитання, вони будуть відображені в нашій практичній діяльності. І, безумовно, кожен пункт нашої...
Андрей, а почему сейчас до сих пор нету? Вот уже прошло.
Ну, слухайте, ви хочете, давайте от ми всьому свій час, ви переживаєте, парламент ще фактично навіть працювати не почав.
Господин Чаленко, имейте терпение.
Ви обов'язково побачите всі закони, з якими ми йшли до людей, які нас підтримали через це. Ми якраз від своєї програми не відступаємо, це те, що люди нас підтримують. Друге питання, що стосовно виборів в місті Києві. Я особисто переконаний, що опозиція повинна виставляти єдиного кандидата від об'єднаних сил опозиції на посаду міського голови Києва. І, безумовно, координувати свої зусилля на мажоритарних округах в Київраду, щоб дійсно була тотальна перемога демократичних сил в місті Києві. Що стосується конкретних персоналій, то зараз ідуть переговори, і очевидно, що, наприклад, ми, як мажоритарники від міста Києва, зокрема я, як теж один з них, ми звернулися, зокрема, до Віталія Кличка, де ми сказали: пане Віталію, ви визначайтеся, якщо ви йдете на міського голову, ми вас готові підтримати, і, відповідно, наші політичні сили. Якщо ви не готові, або не хочете, або у вас інші плани, Ви це скажіть, тоді ми будемо шукати іншу кандидатуру, бо нам треба не втрачати час, щоб цю кандидатуру розкручувати, бо Попов вже 2,5 роки намагається себе позиціонувати. Відповідно, опозиційний кандидат теж повинен мати якийсь запас часу.
Чи може ця кандидатура не належати до жодної з трьох основних опозиційних сил?
Зрозуміло, що, ну, чи може не належати?
Так.
Ну, звичайно, можуть бути різні варіанти. Давайте виходити з того, що нам потрібно знайти консенсус, а не просто розсваритися. Єдине, що ми, звичайно, маємо розуміти, що це має бути комплекс домовленостей. Не просто міський голова, кандидат на міського голову. Просто от сказали, ви кияни, ви тепер повинні всі за нього голосувати. Це повинна бути, по-перше, кандидатура авторитетна і прийнятна для киян. По-друге, ми маємо домовлятися зразу про все. І про майбутню Київраду, про розподіл сфер, якби, відповідальності в майбутній Київраді. І, власне, це має бути ціла система домовленостей, яка не передбачатиме того, що опозиція виграє в місті Києві вибори, а потім не знає, що робити. Ми маємо зразу, ну слухайте, ну є Кужель, є хто там, Кириленко, Томенко, Порошенко. Це тільки від «Батьківщини» я зараз називаю кандидатів. Давайте ми що, зараз я буду обговорювати кожну кандидатуру кастинг чи що?
Порошенко кандидат від «Батьківщини»?
А это от «Батькивщины»?
Я перепрошую.
Ну слухайте, давайте ви хочете, щоб я зараз от став, як от з указки казав, оце такий-то кандидат, у нього такі переваги, такі мінуси. Сядуть лідери політичних сил, домовляться, не переживайте.
Костянтин Долгов.
Андрей, вот, собственно, ваш коллега по оппозиционному блоку, Андрей Шевченко, если не ошибаюсь, я считал, 11 раз произнес словосочетание «мені здається», то есть, да, мне кажется, ну, вообще, да, как говорят, мне кажется, креститься надо, да. А мне кажется, что пойдет Яценюк в президенты, мне кажется, что созрела революционная ситуация. А мне вот кажется, что оппозиция вообще вот ничего не понимает, да, вот все то, что будет происходить, да, и что изменить. То есть вот в ней нет некого такого конструктива. Скажите, вот если пойдет Яценюк, да, от оппозиционных сил на выборы, вот вы лично, вот я просто, на президентские, естественно.
На які вибори? На які вибори?
Вот вы лично, не как народный депутат, просто как гражданин, да, Украины, Андрей Ильенко, вы верите, что Яценюк, вот, ну, собственно говоря, вот этот человек, он может зажечь толпы, да, массы, вывести людей на площадь, на Майдан, хотя бы 100 человек вывести, сжечь две машины членов партии регионов?
А почему нам толпы зажигать надо?
Вот вы верите или нет?
Господин Долгов. Господин Долгов, толпы нам надо зажигать?
Нет, ну подождите.
Или вести речь о...
Яценюк говорит, нам нужно восстание.
Послухайте,
Восстание, я так понимаю, что это как во Франции, в
Спасибо, я вас понял.
мені
Англии.
Благодарю.
просто постійно, от коли я на подібних ток-шоу, то мені постійно, скажімо, стає настільки захопливо від того, як, ну, скажімо, представники влади або люди, які явно її обслуговують, намагаються розсварити опозицію. І, власне,
А ви не припускаєте, що люди можуть не обслуговувати, а симпатизувати або співчувати?
змусити публічно тих чи інших представників інших
Так нет, я хочу узнать вашу позицию.
Пане Іллєнко, ви не припускаєте, що люди можуть не обслуговувати, А або щиро так вважати, або схилятися до такої думки.
опозиційних сил займатися критикою. Ну, я, до речі, не конспіролог. Тут уже ж говорилося, що всі революції – це там якісь іноземні сили, там гроші і так далі. Я конспірологію не люблю, але якби очевидно, що зараз є такий мотив, лейтмотив пропаганди провладної, що от розсварити опозицію, а той такий, а той може зажгти, а той не може зажечь толпи, а той може зажечь.
Та не сваріться, ніхто вас не заставляє.
Товариство, ми зараз не про це говоримо.
А опозиція монолітна.
Давайте, ну, товариство, давайте так, опозиція, слухайте, в другому турі Януковича переможе в 2015 році будь-хто, якщо він буде йти від опозиції.
Нет, так ответьте на вопрос. Вы верите в победу Яценюка?
Це якщо буде другий тур, пане Іллєнко.
Просто будь-хто. Тому, ну, добре, давайте, якщо будуть вибори, якщо метеорит не впаде на землю до того часу, ми це все враховуємо. Зрозуміло, що в цій ситуації ми можемо говорити і про Яценюка, і про Кличка, і про Тягнибока. І, безумовно, кожен з них може бути в другому турі, і кожен з них, безумовно, переможе Януковича, що показують уже всі соцопитування, до речі, за 2 роки до виборів.
В'ячеслав Піховшек.
Андрію, значить, я хотів би одну правку внести. Десятки мільйонів в Україні виборців немає по суто технічним причинам. По суто технічним. По-друге, коли я говорю про корумпований суд, я просто говорю про юридичну точність виразів. У мене до вас просте питання, яке не направлене на розсварення опозиції. Скажіть, будь ласка, яка у вас зарплата? Скільки тисяч гривень?
14 тисяч гривень зарплата депутата.
Я чув цифру, що за час блокування парламенту загально народним депутатам було виплачено, я думаю, що всім, і більшості також. Тобто цифра включає більшість. 65 мільйонів гривень. Я чув таку цифру від 5 березня в заяві Олександра Єфремова. Він таке сказав. Ваше право блокувати парламент. Ви прийшли в парламент, вас люди взяли на роботу, наняли на роботу, щоб ви в парламенті працювали.
Пане Піховшек, мені здається, що це не виплати депутатам, а всі видатки на організацію роботи, які...
Ви прийшли в парламент, ви прийшли. Всі видатки, 65 мільйонів. Всі видатки 65 мільйонів.
Що, 3 секунди. Наскільки я знаю, за дні блокування взагалі вираховані гроші зарплати, наскільки, якщо я не помиляюся.
Ні, ні, не вираховані.
До речі, вирахування, зарплати
Ну, в
Ну, це щоб ми тут в копійки не
вираховуються гроші.
усякому разі,
заходили.
Але,
65 мільйонів пішли на забезпечення роботи.
Моє питання було до того, ви, якщо вираховані, то тоді питання просто, що називається, знімається.
Так.
Якщо не вираховані, ви не могли б ці гроші просто повернути до бюджету за ті гроші, за ті дні, коли ви блокували?
по-перше, я просто пояснюю, я не буду вам звітувати. Я кожен день приїжджаю на свій округ, майже кожен день, і майже кожен день збираю зустрічі з людьми.
Звітуйте, будь ласка, виборцям, це не мені.
І я, повірте, всі люди, і, до речі, ті, хто голосував за мене, і ті, хто не голосував за мене, вони аплодують і підтримують наші дії опозиції в парламенті. І їм подобається, що зараз опозиція займає принципову позицію. І дуже добре, що зараз цей парламент, це абсолютно правильно було сказано, за ці 3 місяці не встиг прийняти ті антинародні закони, які приймалися в попередньому скликанні. І ми змушуємо парламентську більшість працювати, ходити на роботу. Це якраз вони не ходили на роботу. Вони звикли голосувати карточками, а не депутатами.
А ви...
Ми просто їх привчаємо до елементарних норм народовладдя і процедури. І, власне, я, повірте, я до того веду, що якраз це запит наших виборців, і вони нас повністю в цьому підтримують. І я орієнтуюсь на їх думку, ну, але на вашу чи ще когось з експертів.
Я дякую Андрію Іллєнку, народному депутату з фракції «Свобода».